Дуже гарне питання нам задає пані Тетяна. І почну я відповідь наступним чином, друзі. Спочатку зачитаємо питання. Воно довге, але слухайте, будь ласка, уважно. Зробили фундамент. Плита 250 мм з двома сітками кроком 250, по периметру мелко заглиблена стрічка утеплена ЕППС, 50 мм зв'язана з плитою, під плитою подушка щебеню, фракції 40-70, потім 20-40, потім пісок мембрана. Це під плитою. Тут мені не зовсім, друзі, зрозуміло все ж таки, що як воно робилося, тому що написано, що мілко заглублена стрічка, а стрічка – це стрічка, плита – це плита. Тому, на жаль, мені би бажано було би побачити якісь креслення. Типу кесон. Ми можемо називати як хочемо, але кесон, він тому і називається кесон, що він має більш-менш рівномірну сітку ребер. І за рахунок цього він доволі раціональний і сам доволі жорсткий, гарно працює. Але так, іноді фундамент, перевернута чаша ще називають, да, ребриста плита, якщо казати це правильно, а кесонна плита – це от доволі часті такі перерізи. Але вони дуже схожі по принципу роботи. Вся висота фундамента 600 мм, але перепад ділянки в межах фундаменту 450 мм. В найвищій точці фундамент на 150 мм вище рівня землі. Але 80% фундамента стрічка зараз стоїть просто в землі. Трохи вибрали при плануванні, далі суглінок, вода 2,2 метра. Як захистити фундамент на зиму при умові, що я встигну звести коробку з азоблоку 300 мм в півтори поверхи з дерев'яним перекриттям? Залишилось сумарно десь 30 тонн щебеню. Після подушки під фундамент фракції 40-70 та 20-40 можливо, можна його використати для підсипки по периметру. Піском підсипати не можна ж, завести чорнозему немає можливості. Ну що ж, давайте, друзі, будемо з вами розбирати цей фундамент. Я його промалюю так, як я зрозумів. Сподіваюся, що це було абсолютно вірно. На жаль, я не зрозумів, яка товщина плити. От, але якщо вона подвійне армування, 150, здається, а, 250. Тобто оця от плита 250, загальна висота у нас 600 мм. От, і ми починаємо з вами розбір. В чому відрізняється професійний будівельник від непрофесійного? Є дві речі, на котрі ми з вами звертаємо увагу. Перша – це надійність. Яка вірогідність того, що фундамент буде служити десятки-десятки років, тому що будинок кам'яний, срок служби мінімум 50 років, але і то 100 років, ви це знаєте по нормативах.
І коли ми приймаємо рішення, ми повинні бути впевнені, що фундамент, навіть коли нас вже не буде, все одно буде слугувати надійно. Тому є розрахунки, є вимоги нормативу, і відповідно до цього ми і будемо з вами це дивитися. І так, тут у нас 150, як я зрозумів, тут у нас 450, як я зрозумів, і отак от у нас проходить ґрунт. Друга причина, друга позиція, чим відрізняється професійний будівельник від любителя? Раціональністю прийняття рішень. Я не маю можливості приймати такі рішення, як ми зараз з вами бачимо на екрані. Бо якщо я буду будувати такі фундаменти, я залишусь взагалі без шматочка хліба <laughs> на обід. Це дуже нераціональний фундамент. Друзі, дуже нераціональний. По-перше, у пані Тетяни гарні ґрунти, як вона описує. Тобто вона не написала, що там просідні ґрунти, чорнозему всього та 750, хоча можна було його і вибрати. От, тобто гарні ґрунти, ніякого сенсу в таких фундаментах немає. От я би розглянув, тим паче одноповерховий будинок, я би, друзі, розглянув фундамент без цієї плити взагалі. Тобто будинок можете порахувати, скільки арматури, скільки зайвого бетону вгепали в цей фундамент. Тут достатньо було зробити з такою підсипкою щебеня, як робила пані Тетяна, підлогу по ґрунту. Хто бачить відео, як ми будуємо фундамент, ви могли бачити, що на гарних ґрунтах достатньо зробити підлоги по ґрунту. Це, друзі, 50 мм неармованого бетону. Це трошки відрізняється від 250 мм з подвійною сіткою. І надійність ми би не втратили. Чому? Тому що гарні ґрунти, суглинок, легка споруда, жорсткі доволі, бо 600 мм балка на упрузій основі – це гарно. Тобто все це можна було розрахувати, зробити і зробити цей фундамент з меншою матеріалоємкістю. Але так, з більш дорогим проєктуванням і з більш дорогим виконанням будівельних робіт. Але я скажу вам відповідально, що якби ми запроєктували і зробили цей фундамент, він би вийшов у нас, при тому, що наші послуги дорожчі, він би вийшов дешевше в ітозі. Щоб ви це розуміли. Бо арматура, вибачте, штука баксів тонна, фактично, тобто з доставкою коштує. А робота конструктора на цьому фундаменті – це значно дешевше. Зараз фундамент занадто надійний.
Нема ніяких проблем або предпосилок, щоб з фундаментом щось сталося. Єдине, що мене смущає, це невідповідність глибини залягання фундаменту і чернозему. Чому? Тому що ми не можемо спиратися з вами на чернозем. Пані Тетяна написала, що у нас з вами чернозем 750 мм. Частково вибрали, частково не вибрали, а чернозем буває, друзі, різний. Він буває дуже жирний, з великим відсотком органіки, а буває з низьким відсотком органіки. Тому тут ще питання, який чернозем. Чому на чернозем не можна ставити фундамент? По двох причинах. По-перше, черноземи дуже гарно втримують вологу. Це їх перевага. От чому ми цінуємо черноземи? От одна із переваг від звичайного ґрунту, те, що завдяки органіки, мікроорганізмам, організмам, котрі там живуть, чернозем має більш рихлу структуру, довго тримає вологу. Чим це чревато? Це чревато, друзі, тим, що коли у нас з вами промерзає все це, йде розрихлення чернозему, тому що в ньому багато вологи і він розрихляється. Тому ставити на чернозем не можна. Він рихлий, він жирний, він міняє об'єм з часом, тому що там багато органіки, бо він живий. Тому норми вимагають спускатися нижче, спускатися на 10 см в нормальний ґрунт, суглинок в даному випадку. І це питання вже надійності. Фундамент великий, фундамент жорсткий. І, звісно, вірогідність того, що будинок переламається, доволі низька, але може бути що? Нерівномірної деформації. Якщо різна глибина чернозему, це може призвести до того, що з часом фундамент просто дає нерівномірну осадку. Тобто фундамент сам не розколюється, але може бути нахили. Це тільки час покаже. Тобто це не професійний вибір був фундамента. Я би пішов глибше, ребром глибше. Наступне. Внутрі щебінь. Дешевше було би засипати, звісно, звичайний кар'єрний овражний пісок, його ущільнити. Чому? Тому що всередині фундаменту, друзі, ми прокладаємо з вами труби. А труби повинні контактувати з піском. Коли у нас з вами ми даємо навантаження на цей фундамент, у нас от внутрішня частина нашої ребристої плити, вона починає працювати. Тобто, чому це називається плітний фундамент? Тому що він працює всією цією площею. От саме завдяки тому, що всередині ґрунт, в даному випадку щебень, буде зжиматися і передавати навантаження на ґрунт, він працює не як стрічковий. І тому оці ребра, вони не повинні бути широкими в даному випадку. В наших проєктах ви могли б бачити 200-250 мм.
Все. А то й тонкіше можна іноді під каркасні споруди. Але в будь-якому випадку це плітний фундамент. І те, що там внутрі щебень, це плюс, але питання виникає, а що з комунікаціями буде? Якщо ми кладемо з вами пластикові труби, котрі повинні бути обсипані піском, для того, щоб під час навантаження, зжимання їх не пошкодило. Тобто там футляри для електрики, водопроводної труби, каналізаційної труби. Тому засипка зворотня в середині, не робіть такої помилки, краще засипати пісок. Знову ж, друзі, дивіться, будь ласка, плейліст об'єкти, як ми це робимо. Я вам це рішення показую в кресленнях, але так само, коли ми будуємо, ми це використовуємо. Можна засипати пісок там, де будуть труби? Можна, але питання виникає в тому, що пісок поступово переходить в щебенку. І тому там треба ще використовувати геотекстиль, це теж плюс додаткові витрати. Зараз всі комунікації вже прокладені і після драки кулаками не машуть. Але питання до труб, до їх стану з часом воно виникає. І дай Боже, щоб під тиском десь ці труби не проткнуло, не пробило, не пошкодило, не деформувало. Тому що щебінь має гострі края. Наступне ми йдемо з вами. Тобто ми бачимо, що фундамент, на жаль, нераціональний, на жаль, має доволі велику вірогідність, того, що у нас з вами буде нерівномірна деформація. І це не дуже гарно. Так, йдемо з вами далі, друзі. Тепер щебень. Коли ми робимо з вами зворотню засипку, любу зворотню засипку, нам треба захищати фундамент, а точніше захист основи від замочування, щоб туди не потрапила зайва вода. І тут є два підходи. Найчастіше ми зустрічаємо звичайне вимощення бетонною, або другий варіант – це скрите вимощення з ПВХ-мембраною або з плівкою і так далі. І в такому випадку, звісно ж, ми маємо захист від вологи, тобто вода, котра потрапляє, вона відводиться від фундамента, і тоді проблем не виникає. Якщо ми з вами, не дай Боже, хтось вам з вас надоумив, десь ви це побачили, і ви засипете щебень, є два варіанти: засипка щебеня під вимощення, але в проектах можна знайти таке рішення, як ущільнення ґрунта щебенем. Це геть різні види робіт. Щебінь ви засипаєте подушку 10, 15, 20 см, а ущільнення ви робите крупну фракцію щебеня 40-70, забиваючи щебінь в ґрунт. Тобто, як жіночий каблучок, протикаєте ґрунт кожним камінцем. Тобто він засипається в один шар і трамбовкою буквально забивається в ґрунт, і завдяки цьому точечному такому тиску ви краще ущільнюєте ґрунт. Такий варіант ще можливий під вимощенням, але щебеночна засипка, як питає пані Тетяна, Можливо, коли ви робите дренаж. Зворотню засипку треба робити ґрунтом, котрий по коефіцієнту фільтрації або рівний ґрунту навколо будинку, або ґрунт, котрий має менший коефіцієнт фільтрації. Наприклад, пісок, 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 суглінок. Ви засипаєте суглінок. Але якщо у вас суглінок, ви можете засипати лише глинистий ґрунт. Ніякий пісок, тим паче ніякого щебеню. Тому, пані Тетяна, ось тут у вас ніякого щебеню не повинно бути взагалі. Інакше вам треба робити дренаж. А дренаж зробити – це плюс гроші, це колодязі контролю, прочистки, це дренажні поля або колодязі і так далі. Зрозуміло? Тому я би не робив, кажу вам відверто. Наступне. Засипки краще робити рідним ґрунтом, але якщо у вас чернозем, розглядайте засипку суглінком. Бажано суглінок, тобто навіть не супісок, а саме суглінок, бо він має менш коефіцієнт фільтрації і він менше в собі тримає вологу. В чому наступна проблема, що ми не можемо сюди засипати щебень? Справа у тому, що глинистий ґрунт має таку особливість, що коли він замочується, тобто коли у вас сюди потрапляє волога, у вас оця от частина втрачає несучу здатність. Він стає тугопластичним, м'якопластичним, текучим, тобто він втрачає міцність. І тому не можна залишати ґрунт, не можна замочувати і не можна залишати мокрий ґрунт, якщо пішли дощі. І в той же час, коли ви на мокрий ґрунт поставили фундамент і глинистий ґрунт починає висихати, він зменшується в об'ємі на 10-15%. А тепер уявіть собі, ви замочили 30, 40, 50 см, а через 5-6 років він зменшиться на 10%. Це 5-6 см. Багато фундаментів це витримає. Зламається, не зламається, але нахилитися вірогідність вже є. Тому не можна такого допускати. Ніякого щебеню, вам тільки суглінок, навіть пісок вам не підходить, пані Тетяна, тому що у вас чернозем. Мало того, ви поставили фундамент на чернозем. Вам категорично не можна пускати туди воду. Вода пришвидшує процес гниїння, зменшення об'єму і всі-всі-всі наслідки, як у глинистого ґрунту. Щебінь краще використати, наприклад, на доріжки, на підсипки, на доущільнення ґрунту, от щебінь 40-70. 20-40 фракцію можна використати, десь там будете готувати бетон, десь щось підлівати або доріжки підливати. Наприклад, вимощення, якщо буде бетон, не можна самостійно заколотити бетон, ну, якщо, звісно, є така можливість. От, і використати. Але не треба сипати під вимощення щебінь, ні в якому разі. Вам це дуже противопоказано.
Тепер зимовка. Так як це фундамент називається неглибокого залягання, а саме чим це пов'язано, друзі? Це пов'язано з тим, що подошва фундамента вище глибини промерзання. От як ми бачимо. В нашому кліматі, якщо це у нас глинистий ґрунт, промерзання десь 90 буде сантиметрів, якщо це київський регіон, перша кліматична зона, якщо це друга кліматична зона, десь в районі 40 сантиметрів. От, тобто, але якщо це Київ, це мінімум 900 ми беремо. І от ми дивимося, що загальна висота фундамента 600, тобто фактично 150 мм. У нас в нижній точці 150 мм. Цього замало. Замало, тому що якщо ви навіть зробите тепле вимощення, це вас не врятує. Подивіться, будь ласка, вебінар «Тепле вимощення». Там я надаю всю теорію, розповідаю, як це працює і що це працює. Але якщо ви навіть от сюди покладете 50 мм утеплювача або екструдований пінополістирол, або EXPS 120-150 шириною 1 метр, там коефіцієнт 0,28 до остаточного промерзання. Тобто 0,9 множимо на 0,28, мінімальна глибина 250 мм, плюс товщина самого вимощення. От, плюс треба зайти трошки нижче, і ось ми виходимо на 400 мм мінімум. Це друга велика помилка, котру ви, пані Тетяна, зробили. Тому що я би пішов нижче, я би став на нормальний ґрунт в цьому місці, зробив би тепле вимощення, і таким чином фундамент був однозначно надійним. Ми стаємо на нормальному ґрунті, нижче глибини промерзання і так далі. Тому зараз вам треба розглядати, чим ширше буде утеплення, тим стабільніше буде, менша вірогідність якихось проблем в будинку, не товщина. Чому? Тому що є посилання на файл з дослідженнями, і там написано, що якщо вимощення 50 мм, то коефіцієнт 0,28, а якщо вимощення 100 мм, коефіцієнт 0,23. Тобто, бачите, різниця невелика. Краще утеплювати ширше, ніж товще. Зрозуміло? І в дослідженнях це теж видно, що краще утеплювати ширше, ніж товще. Але тепле вимощення працює лише при умові, друзі, не забувайте утеплення цоколя. Тому що вперше, що промерзає, це бетон. Бетон має кращу щільність, і тому мороз йде саме по бетону, і намерзання йде ось тут, через бетон. Коли ви поставите коробку, пані Тетяна пише, ми поставимо коробку, якщо ви накриєте дахом, закриєте вікна, двері плівкою, то таким чином у вас не буде великого морозу. А значить, і під бетоном буде вища температура. Тому зараз вам треба розглядати Утеплення цокольної частини, утеплення вимощення. Вимощення може бути тимчасове. Тобто поклали утеплювач, накрили плівкою, присипали ґрунтом. Якщо зима буде така тепла, як останні декілька років, ніяких серйозних проблем з фундаментом не буде. Якщо повернеться така зима, котра була десь там 4-5 років тому, тобто мінус 25 на протязі місяця, а під Києвом це більш реально, ніж в місті, то тоді так, може десь фундамент приподняти, потім опустити, і дай Боже, щоб не переламало, бо фундамент має великі габарити. І так, ми з вами резюмуємо. Ніякого щебеню навколо будинку. Пані Тетяні треба завозити саме суглінок і його ущільнювати. Звертайте увагу на погоду, тому що суглінком можна працювати, коли нема дощів. Коли дощі, працювати з ним важко. Коли погода суха, він нормально абсолютно ущільнюється, нормально засипається, нормально формуються ухили. Тому так, це абсолютно без проблем. Наступне. Утеплення вимощення. Дуже вам раджу це зробити. Дуже. Якщо є можливість, наприклад, поставити рейки і накрити це плівкою, зробити як теплячок, це буде теж плюс, тому що ви зменшите вірогідність морозу і так само по теплячку ви зможете відводити вологу, тобто, щоб не замочувати ґрунт навколо фундамента. Це буде працювати як вимощення і захищати ґрунт від зайвої вологи. Єдине, що, друзі, звертайте увагу, що коли великий поток води, бажано, щоб у вас ось тут був холмик насипаний. Така воловка. Тобто, щоб вода уходила за цей холмик, щоб під будинок не текло. Або формуйте гарно, гарно ухил, щоб під будинок не текло. Звертайте на це увагу. І, в принципі, отак фундамент може зимувати, а потім вже навесні будете робити утеплення цоколя, формувати і так далі. Що б я ще міг порадити пані Тетяні, подивіться, будь ласка, на ваш ландшафт. Якщо є у вас можливість вирівняти, тобто зробити підсипку, іноді от є у нас вебінар «Генеральний план», і я там розповідав, що у мене в пітні забудови будинку доволі великий перепад, майже такий, як у пані Тетяни, і я формував рельєф ось так і ставив сюди будинок. Тобто реальний рельєф він був ось такий, але за рахунок от підсипки, тут фундамент у мене пішов нижче, тобто я за рахунок підсипки вирівняв і таким чином збільшив глибину залягання. Вам бажано збільшити глибину залягання. Що може вплинути сусіди? От як вони розположені по рельєфу. Але якщо є можливість підсипати ґрунт навколо будинку, підсипайте. Чим нижче буде ваш фундамент, тим він буде більш надійним.
Так, друзі, дякую вам за вашу увагу. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Ви почули багато відповідей на питання. От, тому не забувайте ставити лайки, підтримуйте коментарями під цим відео і рекомендаціями на цей канал іншим. Підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України, не забувайте про це. Ми з вами йдемо далі.